Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу розповісти, надалі продовжую розповідати про програму "Доступні ліки". Сьогодні поговоримо про термін дії електронного рецепта на ліки. Дуже часто буває таке, що ви звертаєтесь в аптеку, в наявності того чи іншого препарату лікарського немає, і вас просять почекати його, даний препарат замовити, тобто під замовлення. Отож тепер, щоб ви не хвилювалися, чи не закінчиться термін дії електронного рецепту, я хочу вам озвучити термін дії електронного рецепту на наркотичні лікарські засоби. Такий електронний рецепт діє десять календарних днів. За програмою реімбурсації "Доступні ліки", про те, що я розповідаю, що в рамках цієї програми ви можете отримати безоплатно або з мінімальною доплатою ліки, з переліком препаратів, які відносяться до реєстру, до доступних ліків, ви можете до програми реімбурсації можете ознайомитись безпосередньо на сайті Міністерства охорони здоров'я України, то в рамках даної програми такий електронний рецепт діє тридцять календарних днів, тобто на ліки за програмою реімбурсації "Доступні ліки", і дев'яносто календарних днів на рецептурні ліки, якщо ви купуєте медичні препарати за власний кошт. Відлік іде із дати створення такого електронного рецепту, тобто коли лікар, який вам виписує електронний рецепт, поставив підпис. Тому, я думаю, в принципі, цього має бути достатньо. Можливо, у вас інші були ситуації. Якщо є якісь ситуації, з якими ви б хотілися поділитися, пишіть, будь ласка, в коментарях, розповідайте. Чи взагалі мені цікаво, ви користуєтесь програмою "Доступні ліки", чи дійсно отримуєте кошти безоплатно, з мінімальною доплатою. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе та свої родини.